Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам! Я нагадую, що необхідно донатити на ЗСУ, тільки так ця рубрика буде по факту виходити. Знайдіть перевірений фонд або знайдіть в соцмережах ваших знайомих військовослужбовців, волонтерів, подивіться, там точно щось збирається. І задонатьте на те, що необхідно, будь-яку суму. Чому я кажу про зв'язок ваших донатів на ЗСУ і цю рубрику? А тому що це рубрика «ВЕЧІРНІЙ КОБЗОН», рубрика прямих і непрямих втрат грьобаної гнусні. Сьогодні поговоримо про різне, про тих, хто відправився до Кобзона, і про втрати росіян на фронті, а також про те, що знову, як завжди, росіяни загадково помирають. Що ж тут вдієш? Карма! Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, це мій YouTube канал. Не забувайте поставити вподобайку, написати розлогий коментар. А що ще важливо, щоб ви були підписані на цей YouTube канал і дзвіночок у вас був натиснутий. А зараз несемося.
Я лежу, в общем, трупом.
От давайте, власне, я згадав про випадкові загадкові втрати, от з них і почнемо. У стайні Лаврова попустішало. У Туреччині знайшли мертвим Ніколая Кобринца, керівника департаменту загальноєвропейського співробітництва МЗС Росії. Тіло так званого дипломата було виявлено в готельному номері в районі Таксім у Стамбулі.
Внешние обстоятельства не просто радикально изменились, но, как сказал Федор Александрович, меняются с каждым днем, все глубже, все шире, выше вот не получается, но глубже и шире точно ощущаем.
Лавровська шкапа прилетіла до Стамбула на зустріч послів. Його колеги, інші так звані дипломати, намагалися до нього додзвонитися після того, як той не прийшов на ранкову зустріч, а після цього співробітники готелю знайшли в номері Кобринця його тіло. Кобилець, тобто Кобринець, буцімто помер від серцевого нападу. Його тіло доставили в морг для встановлення точної причини смерті. Ну що ж, ніколи такого не було, і ось знову черговий російський посадовець, російський дипломат просто так раптово двинув коні на роботі. Здоров'я загиблим.
Так сказать, он стал приспосабливаться к молодежи, он стал хиповать, что, так сказать, ну, непозволительно в нашем возрасте.
Да, да.
Фронт. На фронті росіяни спробували наскоком взяти Авдіївку. Вони пішли в масштабний наступ із залученням у цьому районі трьох батальйонів численністю близько 2000 військовослужбовців, десятків одиниць бронетехніки, а також літаків. Від початку вторгнення бійці Збройних сил України в Авдіївці не бачили такого інтенсивного обстрілу.
Окупанти застосовували реактивні системи залпового вогню, артилерію, танки, піхоту, все одночасно. Авдіївка – це, так би мовити, ворота до Донецька. Вона знаходиться дуже близько до цього міста, фактично його передмістям. І попри те, що росіяни окупували Донецьк ще у 2014 році, вони не могли повноцінно його використовувати як ключовий військовий вузол, оскільки місто розташовано біля лінії фронту, ну і відповідно Збройні сили України можуть багато цікавого підбити у Донецьку до того, як воно стало загрозою для українців. Захопивши Авдіївку, росіяни змогли б відтиснути лінію фронту, утім так не сталося. Від початку штурму росіян Авдіївки лічильник мертвих окупантів, який показував зазвичай 400-500, від 400 до 500 хороших росіян на день, почав показувати 800-900 мертвих окупантів. Я у своєму Telegram-каналі, до речі, веду статистику ліквідованих росіян у перерахунку на населення російських міст. Підписуйтеся на мій Telegram-канал, він називається Амосов ФМ, дивіться. На цей момент була вже знешкоджена кількість росіян, еквівалентна населенню міста Мурманськ. Нічого собі. Стосовно Авдіївки, ось як скінчилося для окупантів усе під Авдіївкою.
Еще кто может помочь купить мешки для трупов? Они очень необходимы. Я хер знает, где их брать, правда. Я сейчас дороги не успею. Помогите, пожалуйста, купите от себя мешки, кто может. Они очень нужны. В Донецке это дефицит страшный.
До речі, останнім часом серед окупантів новий тренд. Написи з бронетехніки почали перекочовувати у них на штатну стрілецьку зброю. Пишуть мало не коректором. Найчастіше власні імена, але є ще інші варіації. Ну, знаєте, це таке, як у них як статуси ВКонтактике. Про сложно найти, легко потерять, невозможно забыть. Звісно, у випадку русні це мало б трансформуватися у «тебя все равно никто не вспомнит». Тож, власне, про автомати зі статусами ВКонтактіки. Фото одного такого опублікувала спільнота «Інформ Напалм». Там було написано: «Ти побачиш мене на заході сонця в чорному пакеті». Важко сказати, що ця фраза означала для власника автомата Калашнікова, але у нас, власне кажучи, з цього приводу питань немає. Нам це підходить, вся справа за Збройними силами України. До речі, ось цей окупант. Сподіваюся, йому залишилося недовго. Останній раз його бачили на Херсонському напрямку, тож на Херсонському напрямку теж багато чого цікавого відбувається. Тож, можливо, він отримає свій пакет і виконає всі свої заповітні мрії. Грьобаний декадент.
Вдруг он начинает замолкать.
Я думаю, ну все, умер.
Але є одне але, друзі, втрати не бувають лише з однієї сторони, і цивільні мають робити все, щоб втрати Збройних сил України були мінімальними. Що треба робити, ви знаєте, донатити. Тож, якщо не задонатили, будь ласка, задонатьте будь-яку суму на Збройні Сили України, знайдіть відповідні реквізити у вас в соцмережах або через список перевірених фондів. Що ж, продовжують палати колаборанти. І це також не може не радувати. В окупованій Новій Каховці невідомі підірвали авто з колаборантом Володимиром Маловим. Він отримав тяжкі травми. 66-річний Малов брав участь у нещодавніх псевдовиборах, за результатами яких він став депутатом від «Єдина Росія», від кого ж іще.
В Новой Каховке произошел подрыв автомобиля, в результате которого тяжелые ранения получил Владимир Александрович Малов. Это исполнительный секретарь местного отделения партии «Единая Россия». Сейчас Владимир Александрович находится в больнице. Врачи борются за его жизнь.
Врачи боролись, боролись, но как-то плохо боролись. Не вижив Малов. Відправився до того, хто на нього так давно чекав.
Он был счастлив, он просил меня, ну познакомь меня, пожалуйста, я так хочу с ним поговорить.
Ну і тепер ваше улюблене – морське.
Севастопольский вальс, золотые деньки мне светили в пути не раз ваших глаз огоньки.
Служба безпеки України разом із військово-морськими силами Збройних сил атакували носій крилатих ракет «Буян» і корабель «Павел Державін». А знову допомогли експериментальні озброєння у вигляді морських дронів. 13 жовтня це сталося. Обидва судна були уражені морськими малюками. Після першого підриву російські тральщики та водолази так і не змогли виявити ноу-хау СБУ, але при цьому, на жаль, пощастило іще одному підводному човну Алроса, який поки що зміг втікти від українських дронів. Сподіваємося, це ненадовго. А от носій крилатих ракет «Буян» не втік і був уражений на Севастопольському рейді експериментальним озброєнням. В чому була особливість цієї небезпечної бляшанки? Цей корабель був обладнаний установкою вертикального пуску на 8 крилатих ракет «Онікс» і навіть міг у перспективі бути обладнаний цирконом чи калібром, що дозволяло цій плавучій бляшанці завдавати ракетних ударів по наземних цілях на відстань до 1500 кілометрів. Тобто можете собі уявити, що ці штуки обстрілювали наші міста, і особливо південь України, особливо портову інфраструктуру.
Тепер одним кораблем менше. Сподіваємося, до кінця війни Чорноморського флоту не буде взагалі.
Я поставил рекорд.
Далі новини про полон. Бійці другої роти другого штурмового батальйону взяли в полон комбата 72-ї бригади Збройних сил Росії на прізвисько «Шайтан». У третій окремій штурмовій бригаді заявили, що це один із найпрофесійніших комбатів Російської Федерації. З того, що відомо від Збройних сил України, у липні, коли друга рота штурмувала одну з лісосмуг біля Авдіївки, у стрілковому бою був ліквідований командир 85-ї бригади Збройних сил Росії, про що бійці 3-ї штурмової дізналися якраз після показів цього шайтана. Я гадаю, що він розкаже Збройним силам України ще багато цікавого, але поки що ця інформація не для наших, як то кажуть, вух. Бажаємо всім окупантам гарного концерту у Кобзона, і хай все-таки при цьому певна кількість їхня залишиться в полоні на обмін, аби ми могли визволити всіх наших захисників, а також цивільних військовополонених. Так, на жаль, коли воюєш із нелюдами, то і з'являється таке поняття, як цивільні військовополонені. Друзі, на цьому поки що все. Нагадую, донатьте на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!